Добрий ранок. Трішки жаркувато щось я одягнувся сьогодні. Мені не вистачає цього дофаміну сидіти просто вдома. Багато в житті в мене були такі можливості, що я міг багато чого собі дозволити і достатньо було завжди фінансів, але чомусь я не в ту сторону мріяв, не в ту сторону думав. Насправді все це в голові, і гроші взагалі нічого не вирішують. Тому що люди, які дуже свідомо живуть це життя, вони можуть в 10 разів менше мати, але бути набагато щасливішими.